Я Віх. І сьогодні ми будемо дивитися концепти на двох персонажів в Форсакен AR. Перший — це Фанком Фредді. Це все, що на нього є. Перший — сам костюм. Міні-пак. Міні-пак прикольний. Особливо цей значок. Його іконка. Його приманка. 3D іконка. І іконка у майстерській. І це автор. І ще ми будемо думати його сили, як він буде нападати і як його перемогти. Якщо що, це моє мнення. Я думаю, що він міг бути як Лефті, і як Мангл. Лефті багато хайвайлерів, а у Мангл треба збирати деталі. Або просто фонарик поставити. Було би прикольно. Да. Це мій концепт. Ой, не мій концепт, а, коротше, це не мій концепт. Я просто роблю на нього обзор. Автору респект. Дальше у нас Енард. Ми бачимо його ЦПшку і самого його, він мені дуже сильно подобається. Його білу іконку, його 3D іконку, його міні-набор, його приманку і його якісь іконки. Який може бути Енард? Енард можна збирати деталі. Збирати деталі і як автор, як Балора і автор. Я думаю, що він буде босом, як він буде в ігрі. Він ідеально підходить на боса. Я лише тепер замітив, що на концепті Фанка, ой, не Фанкайм, а Фанком Фредді не було ЦП. А тут є. І Енард дуже прикольно виглядає. Він мені дуже сильно подобається.
Ну да. Я думаю, що він буде босом. Треба збирати деталі, і він буде як автор. Перша стадія. Треба від нього увертатися. Він буде десь перевірятися 4-5 разів. Ну, хайвали. Хайвайлери. 5-4. Друга стадія. Треба збирати деталі, як у Балори. І остання, третя стадія, як перша, тільки відвертатися успівати треба за 1 секунду. А у першій стадії за 2 секунди. Це моє мнение. Моє мнение. А автора тут не показано. Ну добре, на цьому це все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.